Друзі, ми сьогодні виїхали в поле провести цікавий експеримент. Будемо розкидати 100 кг селітри на гектар по пшениці. Взагалі суть цього експерименту в тому, щоб перевірити, якої продуктивності ми зможемо досягти на Dji Agras T50 з 70-літровим баком для розкидання. Я думаю, попередньо це буде від 6 до 7 гектарів за годину. Тут поле невеличке, буквально 5 гектарів, тому подивимося, за скільки ми його зробимо, і з цього і порахуємо, яка буде продуктивність. У нас виходить зараз за виліт по пів гектара, у нас бак на 50 кілограмів, і якраз його і на пів гектара хватає, при тому, що наше поле не саме зручне. Дрон летить в районі 500 метрів в одну сторону і назад вже вертається пустим, того це трошки логістика займає часу, але працюємо, вже 2 гектара зробили, подивимося, як буде далі. Так, ну ми за півгодини змогли зробити практично 3,5 гектара, при тому, що у нас поле далеко не ідеальне для нас. Можливо, якби ми стали десь посередині, було б краще. В принципі, результатом я задоволений. Вже зараз доробимо поле і зробимо якісь висновки. Отже, друзі, якщо вам необхідна послуга внесення дроном, будь то рідкі, будь то тверді препарати, телефонуйте або пишіть нам в Телеграм. Ми з радістю вам відповімо і приїдемо до вас. По робочим параметрам ми заберемо зараз ширину захвату 9,5-10 метрів приблизно і робочу висоту 5,5-6 метрів, щоб добре покривати цю ширину. По швидкості ставимо максимально 10 метрів за секунду, тому у нас один виліт забирає приблизно 2-2,5 хвилини. Отже, ми закінчили роботу. Тут поле було 4,5 гектара, ми його зробили трішки менше, ніж за годину. І якщо порахувати продуктивність, це виходить в районі 6-7 гектарів за годину, в принципі, як я і думав з самого початку. Давайте задумаємося на питання, кому це вигідно і чи вигідно це взагалі. Для сервісних команд це вигідно, але за відповідну плату. Тобто тут не йде мова точно про ціну в 300, 350, 400 гривень за гектар. Відповідна ціна повинна бути мінімум 700-800 гривень за гектар. В такому випадку, я думаю, для сервісних команд це було б цікаво на таке їздити. Чи вигідно це для аграріїв, для фермерів, які би замовляли таку послугу за таку ціну? Для них, думаю, це не досить вигідно, але в разі нагальної необхідності, коли в полі стоїть вода, просто трактор ніяк не може заїхати в поле, а розкинути добрива просто вже необхідно. Дрон – ідеальний вихід в цій ситуації, тому що дрон не їздить по полю, він літає. В принципі, 100 кілограмів, навіть і більше він може розкинути. Якось так.